В ефірі найсвіжіше та найцікавіше. Це новини на Радіо МЕГУ. Головні події університету України та світу. Політика, спорт, міжнародні події, студентське життя – усе, що варте вашої уваги просто зараз. Залишайтеся з нами, щоб знати більше. Представники МЕГУ долучилися до відкритого чемпіонату Рівненської області з волейболу сидячи. Днями відбувся відкритий чемпіонат Рівненської області з волейболу сидячи серед осіб з ураженням опорно-рухового апарату. До суддівства залучили старшого викладача кафедри оздоровчих спортивно-педагогічних дисциплін Юрія Гарієвського. Захід проведено на базі Рівненського регіонального центру «Інваспорт». Головний тренер волейбольної команди Регіна МЕГУ Антоніна Жук та гравчиня Вероніка Пекнич у складі рівненських команд були суперницями та в підсумку обіграли потужну команду Київської області, у складі якої був Анатолій Андрусенко, легенда сидячого волейболу та ще кілька гравців, які є членами збірної України. Команди зіграли 8 ігор, отримали нагороди та щасливі поїхали додому. Особливо наш університет відзначився учасниками. Весь склад є випускниками і студентами МЕГУ. Зауважимо, що у змаганнях також були залучені учасники літніх паралімпійських ігор.
Новини на Радіо МЕГУ.
Рівненський регіональний центр «Інваспорт» відзначив вихованців за високі досягнення у спорті. З особливою місією на заході були присутні представники Міжнародного економіко-гуманітарного університету імені Степана Дем'янчука. Від імені ректора та президента за багаторічну співпрацю, яка давно переросла у дружбу, подяки керівництву вручили Юрій Гарієвський та Ярослав Кравчук. Також Юрій Васильович, як віце-президент Рівненської обласної федерації волейболу, привітав тренера Олександра Шевчука та команду волейболістів з чудовими досягненнями. Детальніше на www.megu.edu.ua. День відкритих дверей в МЕГУ. 18 березня 2025 року о 14:30 відбудеться онлайн День відкритих дверей в МЕГУ. Учасники матимуть можливість дізнатися більше про університет, його освітні програми та студентське життя. Запрошуємо всіх бажаючих дізнатися більше про наш університет, його програми та можливості для студентів. Це унікальна нагода поспілкуватися з нашими студентами, а також отримати відповіді на всі ваші запитання. Науковці МЕГУ – учасники міжнародної конференції «Аврора».
Роль вищої освіти у розбудові миру. Місто Інсбрук, Австрія. Делегація МЕГУ взяла участь у міжнародній конференції «Аврора. Роль вищої освіти у розбудові миру», яка відбулася 17-21 лютого в університеті Інсбрука, Австрія. На конференції Міжнародний економіко-гуманітарний університет імені Степана Дем'янчука представили ректор Віталій Дем'янчук, проректора з навчальної методичної роботи та якості освіти Вікторія Артюшок, завідувачка кафедри романо-германської філософії Ірина Будз. Конференція в місті Інсбрук стала платформою для обговорення найважливішого питання сьогодення як для України, так і світу в цілому. Захід зібрав понад 300 учасників, серед яких 147 доповідачів. Упродовж п'ятиденної програми на 3 пленарних сесіях, 20 сесійних засіданнях, 8 круглих столах та 17 воркшопах науковці з усього світу презентували дослідницькі проекти про роль закладів вищої освіти у становленні культури миру, вплив освітніх ініціатив, заходи та політики на сталий розвиток та соціальну взаємодію.
Новини на Радіо МЕГУ.
Перейдемо до новин України та світу. Російська атака на енергетичний об'єкт в Одеській області. Російські військові знову атакували енергетичний об'єкт ДТЕК в Одеській області, що привело до пошкоджень інфраструктури та перебоїв в енергопостачанні регіону. Україна збільшила виробництво артилерії втричі за 2 роки. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль заявив, що останні 2 роки виробництво артилерії в Україні зросло втричі, що підсилює обороноздатність країни. Реакція України на призупинення військової допомоги США. Адміністрація президента США Дональда Трампа оголосила про призупинення військової допомоги Україні, що викликало занепокоєння в українському уряді та обговорення можливих наслідків для обороноздатності країни. Європа анонсувала план переозброєння з бюджетом 800 мільярдів євро. Європейська комісія представила план переозброєння, який передбачає інвестиції в оборонну сферу на суму 800 мільярдів євро для зміцнення безпеки. Європа засудила зупинку допомоги США для України. Європейські лідери висловили занепокоєння щодо рішення адміністрації президента США Дональда Трампа призупинити військову допомогу Україні. Авто в'їхало в натовп людей у Німеччині, двоє загиблих, 25 поранених. У Німеччині сталася трагедія. Автомобіль в'їхав у натовп людей, внаслідок чого загинули двоє осіб, а 25 отримали поранення. Обставини інциденту наразі розслідуються. Російська атака на полігон у Дніпропетровській області. Російські військові здійснили атаку на військовий полігон у Дніпропетровській області. Військовослужбовці повідомляють про значні пошкодження інфраструктури та техніки. Наразі тривають роботи з ліквідації наслідків обстрілу та оцінка втрат.
США можуть припинити постачання систем «Петріот». Адміністрація президента США Дональда Трампа розглядає можливість припинення постачання систем протиповітряної оборони «Петріот» до України. Експерти зазначають, що це може суттєво вплинути на обороноздатність України та її здатність протистояти повітряним загрозам. ЄС планує виділити кошти на ППО та зброю для України. Президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляйн заявила про наміри Європейського Союзу виділити додаткові кошти на посилення протиповітряної оборони та постачання зброї для України. Це рішення спрямоване на підтримку України в умовах тривалої агресії з боку Росії. Жовтий рівень небезпеки. Синоптики оголосили штормове попередження. Синоптики Українського гідрометцентру оголосили штормове попередження через сильний вітер, що накриває спочатку західні і північні, а згодом і центральні та східні області нашої країни. У другій половині дня, 4 березня, у Києві, а також у західних і північних областях прогнозують сильні пориви вітру від 15 до 20 метрів за секунду. У середу, 5 березня, негода охопить більшість регіонів України, за винятком Закарпаття та південних областей. Погодні умови можуть призвести до ускладнення роботи енергетичних, будівельних, комунальних підприємств та руху транспорту. Це були свіжі новини на Радіо МЕГУ. Стежте за подіями, залишайтеся в курсі головного та бережіть себе.
Новини на Радіо МЕГУ.